Ну що ж, в останньому відео цього розділу я спробую поговорити про те, яким чином можна ще формувати нові об'єкти векторного зображення. Ну, наприклад, ви бачили вже всі прекрасно, що ви можете малювати якісь примітивні фігури, які є на цій панелі, так? Якщо вам треба намалювати якийсь складний об'єкт, ви можете або ці примітивні фігури об'єднувати в нові фігури, як це було сказано в попередньому відео, або можете використати інструмент крива Без'є. Без проблем ви можете тут намалювати фігуру будь-якої складності. В принципі, ми про криву Без'є ще поговоримо, тут є певні нюанси. Окей, а як можна ще, скажімо так, зачитерити, да, створити векторне зображення, не, скажімо так, прибігаючи до цих елементів, до малювання цих елементів примітивних, наприклад, вам треба намалювати складне зображення. Все дуже просто. Ви можете в векторний редактор, ну, тобто в цей файл, над яким ми працюємо зараз, вставити звичайне растрове зображення. Ну, растрове — це будь-яке, щось в інтернеті ви скачаєте в форматі там PNG, JPEG, GIF, і перетворити його у векторне. Трасувати, так би мовити. То трасування — це один із ще способів, яким можна растрове зображення перетворити у векторне. Там вже куча буде елементів, і ви це все вручну не малювали, і 3 секунди 7 картин, як то кажуть. Окей, давайте подивимося, як це можна зробити. Спочатку я повинен вставити таке растрове зображення. Растрове зображення в векторний редактор вставляється не простим таким способом, да, а от імпорт. Імпортуємо ми растрове зображення. Ну, я вже тут підготував зображення моря. Воно невелике. Тут, в принципі, нічого не змінюємо, просто натискаємо ОК. <clears throat> Безпосередньо зображення моря вставлене. Ну і тепер, якщо я і хочу, в принципі, це у нас растрове зображення, да, ви бачите, що якщо збільшувати, то є нечіткість. Особливо, якщо я це растрове зображення відкрию, наприклад, в Paint. Зараз покажу. Open with Paint. Отут конкретно пікселі будуть видимі. О, дивіться, пікселі пішли. Чого там їх так не видно? Бо там застосовується механізм згладжування пікселів і <clears throat> більш-менш воно все симпатично виглядає. Окей, тепер я хочу з цього растрового зображення утворити вектор. Як? Ну, виділяю правою кнопкою мишки і обираю Trace Bitmap. Да, Bitmap — це карта бітів, ну, тобто растрове зображення ще називають bitmap.
Окей, і отут дивіться, відкрилося після команди TraceBitmap таке діалог вікно TraceBitmap, і там куча вкладок. Ну, не куча, а три. Single Scan, да, ви тут можете перетворити це все. Наприклад, я вибираю Color Quantize, Auto Trace. Дивіться, я вибираю Auto Trace, і по суті в мене воно має все це перетворитися на таке зображення. Давайте спробуємо. Натискаю Apply. Ну, дивіться, воно перетворилося, але це у нас single scan, да, одиничне сканування, ну не дуже красиве. Я його видалю зразу, щоб воно не було. До речі, коли ви таке робите і потім активуєте Object Layers and Objects, ви бачите, що у вас на шарі є от вектор зображення і оце растрове зображення, бачите. Такий вектор мені не потрібен. Окей. Що тут краще вибрати? Я вибираю знову растрове зображення і переходжу на вкладку Multicolor. І отут, ну, чорно-біле мені не подобається, я вибираю Colors. Да, можна тут обрати Grays, сіре. Ну, я виберу Multicolors, просто Colors. Да? І натискаю Apply. Цей процес, в принципі, досить таки ресурсоємний, але ось дивіться, він швиденько зробив. І от я ось такого растрового зображення зробив таке векторне. Звісно, тут менше відтінків, менше кольорів, але якщо збільшити, то ви бачите, кожен відтінок, він утворив якусь геометричну фігуру і заливка в цієї фігури є. І от якщо я буду збільшувати, я ніколи тут квадратики не побачу. Чистий вектор, бачите? Навіть якщо я на панелі слої, ось дивіться, тут куча фігур, які утворилися з мого растрового зображення. Їх можна також редагувати. Ось, наприклад, дивіться, вибрав я оцю фігуру. Зараз. Ось вона, бачите, я можу її приховати. От бачите, це якийсь колір. Можу залити цей колір. О, дивіться, та фігура, яка утворилася з цього зображення, заливається певним чином. Наприклад, ніч там, або, ну, ви зрозуміли, да, тут можна робити що завгодно. І таким чином, якщо вам дуже швидко треба із растрового зображення зробити вектор, ви можете використати так званий механізм трасування. Значить, в завданні також буде прикріплено це зображення, зробіть трасування і ще якийсь файлик вставте свій, який завгодно, тільки невеликий по розміру єдине, і також його трасуйте. Подивіться, там, наприклад, ліс вставте, самі скачайте якесь зображення лісу з інтернету і потім спробуйте його трасувати, збережіть файл і прикріпіть до завдання. На цьому все.